З 2024 року українці, що дотримуються григоріанського календаря традиційних свят, знову відзначають Івана Купала в ніч з 23 на 24 червня. Дохристиянське свято прив'язане до літнього сонцестояння і знане у більшості індоєвропейських народів під різними назвами. А напередодні у парку Щастя ініціативна група мешканців мікрорайону Східний 2 організувала ігрове дійство, наповнене символами Івана Купала.
Так як зараз заходи масові заборонені під відкритим небом, тому у нас сьогодні просто чиста імпровізація, експромт. Той, хто зараз в даний час опинився в парку Щастя на прогулянці, той долучається до свята Івана Купала. Це сюрприз для мешканців, бо ми ніде не анонсували, ніде не було інформації про захід. Тому сьогодні долучаються люди, думаю, долучаться люди з радістю, бо це такий для них сюрприз.
Учасники святкувань дізналися про історію походження свята, купальські народні традиції. Діти і дорослі створили символічне дерево-оберіг. Кажуть, ментально це дуже важливо в наш час. Вчились робити купальські віночки і запускали їх в басейн, що нагадував водойму.
Ми вже покаталися, пофоткались і поплели віночки. Будемо віночки в воду впускати.
Я в цьому районі нещодавно. Приїхали сюди в парк, побачили, що тут такий гарний праздник. Зробили ми віночок, вже сфотографувалися в ньому. Діти успіли потанцювати на сцені. Та й подивитися, що тут так гарно.
Такі заходи у парку Щастя не тільки про розваги, а ще й про допомогу військовим. Минулоріч було зібрано майже 160 тисяч гривень на конкретні потреби для військових підрозділів. І цього разу криворіжці могли задонатити, зробивши селфі або придбавши смаколик, прикрасу чи іграшку.
У нас на Східному є мама військова, яка зараз збирає на тактичні аптечки. Ну, завжди вона збирає на аптечки, і це можна побачити у її звітах на страничці в Фейсбуці. Тому сьогодні ми долучаємося до збору на тактичні аптечки для наших військових.
Кульмінацією свята стало справжнє вогнище. Це ще один купальський символ, від якого в давнину заряджали здоров'ям та спалювали в ньому всі негаразди, тривоги, печалі і страхи.
Дивіться, які щасливі діти. Звичайно, все вдалося. Всім приємно, всі посміхаються. Я думаю, все вийшло.
І віночка встигли сплести, і на водичку пустити, і до вогнища підбігли дітки. Це буде дуже багато вражень і запам'ятається надовго.
Тетяна Васильєва, Ігор Притула. Цей день.